Вітаю, друзі! Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я вам її хочу зачитати. Віктор Петрович сидить на лавочці біля під'їзду. Поруч з ним паличка, без якої він не ходить. Колись давно, коли він був молодим та здоровим, життя вирувало. Працював на гарній посаді, отримав трикімнатну квартиру. Згодом, коли сини виросли й одружилися, кожному купив по двокімнатній квартирі. Коли прийшов час іти на пенсію, його діти вже були забезпечені, встигли купити машини. На пенсії Віктор Петрович думав, що вони з дружиною житимуть на дачі. Свіже повітря, ближче до землі, помідорчики, огірочки вирощуватимуть. Та сталося непередбачуване. Померла дружина. Сам Віктор Петрович не став їхати на дачу, без дружини не зможе там знаходитись. Адже все нагадує про неї, що разом працювали і в будинку все зроблене її руками. Тому через деякий час озвучив своє рішення – продати дачу. Гроші розділить між синами порівну. Старший син Петро не погодився з батьком. Він говорив, що у нього троє дітей, а в Івана одна дитина, то порівну ніяк не виходить. Менший Іван у відповідь говорив, що, можливо, в нього теж колись ще будуть діти, то як тоді бути? Щоб Петро віддав частку йому, Іванові. Сперечання припинив батько. Сказав, що сам вирішить, як бути з тими грошима. Для початку дачу потрібно продати, а вже потім ділити. Гроші за дачу чоловік таки розділив порівну. Він говорив, що між своїми дітьми нехай поступають, як захочуть. Онуків він любить, але ділить між синами, а не між онуками. До того ж, коли він буде немічний, не онуки, а сини повинні будуть за ним доглядати. Петро не погодився з татовим рішенням, він довго ображався на нього, а Іван навпаки радий, що тато правильно зробив. Навіть якби було навпаки у нього троє дітей, а в старшого одна, то ділити все одно потрібно між синами. Через декілька років здоров'я Віктора Петровича погіршувалося. Петро говорив, що в нього немає часу дивитися за татом. Іван погодився доглядати за батьком тільки при одній умові – квартира перейде йому. Адже і догляд, і ліки – все потрібно купувати. Петро не погоджується на те. І ліки давати, і кошти на ліки давати не збирається. Говорить, що за дачу Іван більше отримав, ніж потрібно. Нехай сплачує наразі витрати на тата. Чим закінчиться їхнє сперечання, невідомо. Головне, щоб про тата не забули, адже він хворіє і потребує їхньої допомоги. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як ви вважаєте, чи все ж таки правильно зробив Віктор Петрович, що розділив спадок між синами, а не між онуками.